На жаль, знову програли. Такі хороша боротьба була, начебто вже відіграли все і зразу пропустили м'яч. Ну, не знаю, важко щось, знаєте, пояснити, такий емоційний матч, але, ну, рухаємося далі.
Ну, насправді, після такої безвиграшної серії з матчів, сьогодні в першу чергу хочу привітати вболівальників, команду, президента з, на мою думку, в принципі, десь заслуженою перемогою. Вона виявилася нервовою. Але, тим не менш, мені здається, цікаво для вболівальників, що так коротко коментувати матч, можливо, якісь запитання. Важливий гол від Віталія Бойко, який нам приніс перемогу. І я ще раз повторюся, на флеш-інтерв'ю це говорив, що такі ігри, звичайно, не потрібно доводити до такої кінцівки нервової. Ми мали би більш прагматичніше зіграти і не створювати ці епізоди з пенальті. Але окей, маємо перемогу, можемо зараз трішечки відпочити і готуватись до домашньої гри з Рухом. Це важлива для нас була перемога.